Доброго дня всім! Маємо в продажі Renault Grand Scenic 1.5 дизель, 178 тисяч оригінального пробігу, гарні 16 легкосплавні диски, зимова гума 24-го року, автомобіль семимісний. Давайте подивимося його в салоні, комплектацію. Автомобіль заведений, двигун працює чудово. 4 електросклопідйомника є, гарний салон не затертий, чистенький, кермо шкіряне, підігрів сидінь. Так, пробіг 178 тисяч, клімат-контроль, навігація присутня, мультимедіа, безліч документації по пробігу, круїз-контроль, автосвітло, автодощ по комплектації. Так, задній ряд гарненький, жодних зауважень нема. Без панорами, хтось хоче тільки без панорами. Столики присутні, шторки задні. Так, багажник буде дуже великий, якщо скласти третій ряд сидінь. Авто семимісне. Позаду парктроніки встановлені. Так, ось така гума. Тормозна система обслужена. В гарному стані, диски майже нові, що передні, що задні. Також все добре. Безключовий доступ на чотирьох дверках, казав. Так. Тут у нас все гарно. По пробігу зупиняйте, дивіться. Так, з останнього 24 рік 151 пробіг, 24 рік. Далі, де тут? Це те саме. Так, це в нас 22 рік і пробіг 123 тисячі кілометрів. Ось. Так, тут теж є безліч документації. Що у нас тут ще є? Декра. Це у нас який рік? 18-й. Пробіг. Зараз знайду. Так, 63 тисячі кілометрів. І там є також ще багато підтверджень. Авто в ходу їде гарно, плавно, м'яко, тихенько. Так, є один косметично фарбований елемент. Ось такі денні ходові вогні гарні. Давайте ще подивимося під капотом. Опа. Тут ніхто нічого не намивав, автомобіль обслужили, по підвісці зробили те, що потрібно. Акумулятор в гарному стані. Двигун працює добре.
Ось замінений ГРМ 174 тисячі у 25 році. Ще за кордоном. Автомобіль, до речі, з Німеччини пригнаний. Телефонуйте для більш детальної інформації. Також все буде вказано під відео, читайте. Ще якісь додаткові питання будуть, дзвоніть, все розповім.